Ультрамагнієвий комплекс від американської клубної компанії Livegood за вісім доларів дев'яносто п'ять центів за триста сімдесят гривнів для учасників клубної компанії з назвою Livegood, в перекладі яка означає «жити добре», преміум сегмента за доступною ціною із сертифікатами світового стандарту. Про що я? Про те, що кожна людина має дефіцит саме магнію. В чому це може проявлятись? Якщо у вас є проблема із сном, ви погано засинаєте або взагалі не спите майже, якщо у вас є судоми, якщо ви відчуваєте спазмування м'язів, можливо, у вас є подьоргування так, м'язів обличчя, у вас є чутливість на гучні звуки, на яскраве світло, можливо, у вас є стрес і дратівливість. Це також симптом прояви того, що у вашому організмі недостатньо магнію. Виникає бажання поїсти то солоненького, то солоденького, можливо, є харчова алергія і тяга до шоколаду. Все це також відображається як дефіцит магнію в нашому організмі. В клубній компанії ви можете купити цей продукт як за роздрібною ціною, яка є конкурентноспроможною, і це чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів, так і за ціною учасника. Для учасника, звичайно, нижча ціна, і вона сягає вісім доларів дев'яносто п'ять центів. На сьогоднішній день це по курсу триста сімдесят гривень. Абсолютно доступна ціна за преміум сегмента продукції найвищої якості, ну і, звичайно, ціна, яка дійсно радує кожного споживача. Для того, щоб мати можливість купувати продукцію за ціною учасника як клієнта, ви можете в цій клубній компанії просто сплатити абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і на протязі місяця придбати продукцію, яка вам подобається. А сьогодні клубна компанія Livegood пропонує саме продукцію wellness – здоров'я, спорту, молодості, краси і довголіття. Це головний, так сказати, аспект для кожної людини, тому що всі ми хочемо бути і залишатися здоровими, і сьогодні ми грамотні споживачі, тож ми не хочемо переплачувати. Саме такою є місія клубної компанії Livegood. Назва, вона не просто так обрана, тому що жити добре – це є місією клубної компанії, місією наших засновників. Вони на сьогоднішній день саме створили нову клубну компанію, яка запропонувала споживачеві вигідну купівлю преміум-сегмента продукцію без переплати, тому що вона не містить мережевої націнки. А для бізнес-партнерів, тобто бізнес-партнером може бути кожен учасник. В клубній компанії споживання продукту і ведення бізнесу відокремлені один від одного. Однак, якщо ви хочете мати додаткове джерело фінансування у свій сімейний бюджет, клуб вам пропонує франшизу за п'ятдесят доларів, де ви матимете можливість створювати свій власний бізнес і масштабувати його в понад двохсот країнах світу, так як клубна компанія вже працює в понад двохсот країнах світу.
Сьогодні в клубі налічується два мільйона підписників, і клуб якраз демонструє швидкий розвиток. Про це свідчать бізнес-видання, такі як ді ес ен, Business for Home, про цю клубну компанію пишуть і з відгуками про те, що в неї найчесніші і найпрозоріші бізнес-партнерські відносини. Лише п'ятдесят доларів для будь-якого учасника з будь-якої країни світу. В цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди, це е, членство з клубною компанією Livegood. Далі кожного місяця ви, як партнер, якому дається готовий бізнес під ключ, сплачуєте лише свою щомісячну абонплату за користування усіма інструментами готової платформи із необхідними ресурсами. Абонплата є на вибір як щомісяця в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, так і річна. Ви можете зробити річну підписку, сплативши сто доларів, і, звичайно, так ви можете зекономити іще двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії Livegood. Щоденний набір необхідних продуктів в клубній компанії Livegood коштує лише двадцять сім доларів. Це тисяча сто двадцять гривень за сьогоднішнім курсом. Це абсолютно доступна ціна, і сюди входять вітамін де три ка два, ультрамагнієвий комплекс, гліцинат магнію та глюконат магнію, а також мультивітаміни, де знаходяться двадцять чотири вітаміни та мінерали. Звичайно, це доступна ціна на всі ці продукти, є сертифікати, з якими ви можете познайомитись в особистому кабінеті, коли ви зареєструєтеся абсолютно безкоштовно. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким ви зможете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Я, як учасник та бізнес-партнер, вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Я вже придбала франшизу саме за п'ятдесят доларів. Я сплатила підписку на рік і розвиваю свою команду як клієнтів, яким просто хочеться купувати продукцію для свого здоров'я, просто наповнювати свій організм якісною продукцією за доступною ціною. А також усіх бажаючих я запрошую до своєї команди ком'юніті як партнерів, людей, які хочуть змінити стиль та якість свого життя, познайомитись більш детально із компенсаційним планом грошової винагороди клубної компанії Livegood, зрозуміти, на чому базується саме ваша власна справа. Вона полягає в інформаційно-рекламній діяльності. Чим більше ви ділитеся з великою кількістю людей саме про клубну компанію Livegood, до вас приходять як клієнти, споживачі продукції клубної компанії, це також ваші учасники, ну і, звичайно, люди, які разом з вами будують бізнес. Сам компенсаційний план описаний і розписаний уже в готовій платформі клубної компанії Livegood. Але ми, звичайно, як люди, які створюємо свою команду ком'юніті, зацікавлені в розвитку абсолютно кожного учасника. Тому ми допомагаємо розібратися саме із таблицею, на чому вона базується, з фактами, з цифрами. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені, будь ласка, я кожному даю зворотній зв'язок. Лише вас заакцентую на деяких видах доходу. В компанії взагалі їх сім. Згідно компенсаційного плану, ви будете отримувати грошову винагороду як один раз на тиждень, так і щомісяця. Кожного тижня ви матимете дохід саме за залучення особисто вами запрошених людей до клубної компанії Livegood. І ви будете отримувати рівно п'ятдесят відсотків від суми франшизи, тобто двадцять п'ять доларів. Кількість особисто запрошених вами людей не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви бажаєте. Кожного разу будете отримувати по двадцять п'ять доларів кожного четверга. Усі інші виплати здійснюються щомісяця. Акцентую увагу на дуже такому щедрому бонусі. Він має назву matching бонус, тобто чек від чеку. Люди, яких ви запрошуєте до своєї команди, також будують свою команду, і вони з часом починають заробляти по глобальному бонусу. Від їхнього заробітку клубна компанія вам буде платити рівно п'ятдесят відсотків. Це залежить як від особисто вами запрошених людей, так і від людей, які запросили інших людей, тобто від глибини. Про деталі саме нарахування і виплати грошей я відповідаю як і особисто, так і на своїх презентаціях. Я вас запрошую до себе в телеграм-канал, на ютуб-каналі ви також знайдете презентацію. І, звичайно, я працюю індивідуально, пояснюючи, на чому все-таки базується саме ваш заробіток. Хочу сказати, що в клубі ви маєте створити лише команду ком'юніті з двох з половиною тисяч людей. Це не особисто ви маєте запросити таку кількість людей, всі разом. Коли ви досягнете цієї цілі, клубна компанія присвячує вам ранг діаманту. І в такому випадку, окрім цих виплат, засновники дають вам іще два відсотки у вигляді додаткової щомісячної комісії від світового товарообігу. Сюди входять гроші як від абонплати кожного учасника, нагадую, що сьогодні у нас два мільйона підписників, так і від їхніх замовлень продукції. Тобто люди, тут немає ніяких обов'язкових закупок, але ж все-таки люди купують, тому що це преміум сегмента продукція найвищої якості і за доступною ціною. Це те, що потрібно нам на постійній основі, тому що ми таким чином збагачуємо і наповнюємо клітину нашого організму всіма необхідними вітамінами та мінералами. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Давайте разом будувати е, наш бізнес з дому легко, чесно і прозоро. Зробіть безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, напишіть мені своє запитання, я з радістю вам дам зворотній зв'язок. І, звичайно, я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Livegood – це та компанія, яка прийшла на десятиріччя.
Впіймайте ідею, це як колись прийшов Amazon, але Amazon не запропонував жодному з партнерів саме партнерської програми. Про Livegood також будуть знати, як і про Amazon. Та мало хто буде саме демонструвати про можливість саме партнерської програми від клубної компанії Livegood.